Ялинки з бірочкою. Під Києвом масово чіпують новорічних красунь на продаж. Так, деревця вберігають від рук браконьєрів. Чипи сучасні та зі штрих-кодами. Їх можна сканувати і перевіряти просто на місці продажу мобільним телефоном через інтернет. Чи цей захист ефективний, перевіряв Олег Борисов.
Оце важко повірити, але тут висаджено 50 тисяч маленьких ялиночок. Зараз вони розміром з сірник. А вже через 4 роки їх можна буде прикрашати на новорічні свята. Висаджує ці ялиночки Олександр Михайлович. Він лісничий. Працює тут уже 30 років. У його володіннях майже 5 тисяч гектарів лісу. Зараз йде до плантації вже дорослих новорічних дерев. Їм тут по 5-6 років. Обирає ялинку, яка вже достатньо виросла та може йти на продаж.
Ця ялинка не підходить, ця не підходить. А от така ялинка прекрасна.
В руках несе чіп, який перед зрубанням повинен почепити на ялинку.
Уже все, поцепив я чіп. Зараз погукаємо бензопильщика. Коля!
За лічені секунди Коля заводить бензопилу. Ялинка падає. Після цього її можна офіційно продавати. Система чіпування діє в Україні вже 3 роки. Олександр каже, вона себе виправдовує й додає, що таким чином лісничі намагаються боротись з незаконним вирубом дерев, бо у великих лісах ця проблема на першому місці.
Це чіпи бірки забиваються і вони зчитуються легко, з якого лісництва поступила ця продукція чи ялинка, і з якого держлісгоспу.
За рік в цьому господарстві на Київщині вирубують зо 5 тисяч чіпованих ялинок. Непродані дерева злодії просто спалюють, натомість нових не висаджують. Аби боротися з незаконним продажем новорічних дерев, цього року планують посилювати патрулювання.
Буде посилена охорона його, будуть створюватися патрульні служби, буде залучатися працівники міліції. І безумовно, що коли буде йти перевірка, візуальний огляд ялинок і наявність цих бірок буде свідчити про те, що вони мають законне походження.
У поліції поки що поточнюють механізми покарання, але відомо, що мінімальний штраф за незаконно вирубане дерево становитиме 300 гривень. Тим, хто купить ялинку без чіпу, покарання не передбачене. Олег Борисов, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.